Всім вам привіт. І не просто привіт, а вітаю вас зі святом Пасхи або Великодня. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру, миру і миру, і добра. І щоб всі були живі, здорові, щоб більше ніхто не втрачав своїх рідних та близьких. Також, щоб все було добре і був мир на всій землі. Хай вас хранить Господь, якщо він там є. Ну, а тепер новий промокод. Перевіримо, чи він працює, чи ні. Ride in Credit 200K. Ну, такий собі, звісно, промокод. Ось автобой. Ну, на безрибій сам раком станеш. 200 тисяч этого і 200 енки. Ну, в принципі, користуйтесь. Всього вам гарного. Кстати, я, ну, не міг, я не втримався, UC, мабуть, все-таки зачитаю. У нас тут, ну, може, хто не зна, зараз тут дуже цікава хрінь. Зараз знайду. Це було вчора. Та, блін, кішку цілував свою, волосся в роті. Ушико. Так, від сьогодні в Україні скасовано статус обмежено придатний для військовообов'язаних. Ну, тут бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тобто. А ні, десь тут це не те. Зараз знайду. Тут я читав і просто всміхався. Ну, ржав як коняка. Ну, погано, що зараз ще 6 ранку, свято, і я. Ну, я в такий час не можу своїм навіть другу позвонити, бо він відпочиває. Не хочу. Ну, хай людина відпочине, потім полялякаємо. Так, щас, десь тут було. Ну, блін, ну я ж. А, щось. Блін, ну де ж ти? Блін.
АО. Міноборони оприлюднило список захворювань, з якими військовообов'язані вважаються придатними до військової служби. Ну, народ, це треба читати вголос і тут без варіантів. Значить, дивіться, у разі незначного порушення функцій або без порушення функцій придатними вважаються громадяни, у яких діагностовано. Ну, я не все буду читати, можете самі по назві прогуглити. Хвороба зумовлена ВІЛ. Ну, ВІЧ. Або безсимптомне носійство ВІЛ з імунною компенсацією. Усі типи цукрового діабету. Усі види ожиріння. Усі види деменцій, психічні розлади внаслідок ураження головного мозку. Легкі психічні розлади. Запальні хвороби центральної нервової системи, менінгіт, енцефаліт та інші. Повільно прогресуючі хвороби центрально-нервової системи, церебральний параліч, хвороба Паркінсона, розсіяний склероз, ДЦП, гідроцефалія та інші. Це всі вигодні, не дай Боже. Так, ну що тут ще? Гіпертонічна хвороба першої стадії. Інфаркт головного мозку, інсульт. Так. Синусити, парези та паралічні гортані з помірним порушенням функції голосоутворення та дихання, хронічний декомпенсований тонзиліт, викривлення носової перетинки з порушенням носового дихання. Ну, то есть тут ще таке я пропускаю. Ну, виразкова хвороба шлунку та 12-палої кишки. Цироз печені, коротко. Ну, тобто ураження алкогольна хвороба печінки і прочее. То есть, ну, так.
Дефекти пальців, кисті та стопи, хвороби хребта, кіфоз і лордоз, сколіоз, остеохондроз хребта. Оце в мене, короче. Це саме. І ще тут сюди ж. Переломи кісток черепа та обличчя, внутрішньочерепна травма, струс, контузія, здавлення, наявність чужородного тіла, крововиливи внаслідок травми та інші. Помірне заїкання або недомовлення, що робить мову недостатньо виразною. Це годні 100%. Тепер придатними до служби у військових частинах забезпечення в ТЦК, в навчальних центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Ну, оце тепер буду зачитувати. Туберкульоз, вірусні гепатити з помірним порушенням функцій, хворобу, зумовлену ВІЛ з імунною субкомпенсацією, стани після радикального хірургічного лікування первинної пухлини, рак нижньої губи, рак шкіри, злоякісні новоутворення лімфоїдної, кровотворної та споріднених їм тканин, повільно прогресуючі і не прогресуючі з помірним та незначним порушенням функції кровотворної системи і нечастими загостреннями, доброякісні новоутворення всіх локалізацій з помірним порушенням функцій. Це рак, ну, ви поняли. Повільно прогресуючі анемії, порушення згортання крові, геморагічні стани, інші хвороби крові та кровотворних органів з помірними порушеннями функціями. Розлади психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин при синдромі залежності з помірними або легкими психічними розладами. Тобто, ну, представте, він, ну, білка вдарила і взяв, перестріляв своїх. Зашибісь, всі довольні, і тільки він ні. Ілі навпаки. Так, розлади настрою, афективні, з рідкими приступами та тривалими проміжками повного клінічного здоров'я. Невротичні, пов'язані зі стресом, соматоформні розлади при помірно виражених, тривалих або повторних психічних розладах. Так.
А тепер всі встали і просто похлопали. Розумову відсталість легкого ступеня. І ти годен. Все. Більш нічого. Все, ну я маю на увазі, це занавіс. Дальше, це ще не все. Епілепсію з поодиноким і рідким судомними і безсудомними епілептичними нападами без психічних порушень. Ну, представте, епілептик. Тобто тут ти штурмуєш, а тут він упав і слюна біла піна з рота біжить. Ну, це просто звіздець. Некоронарогенні хвороби серця із серцевою недостатністю першої, другої стадії, гіпертонічну хворобу третьої стадії без незворотних структурних уражень органів мішеней. Так. Так. Прогресуючу бронхіальну астму середньої тяжкості. Ви представте, ти на війні, коли повинна бути ідеальна тиша, і ти тут... <coughs> Ну, нормально, да? Ну, ви поняли. Легку персистуючу бронхіальну астму. Так. Відсутність одної нижньої або верхньої кінцівок. Фак. Все. А, і ось. Заїкання із захлинанням високого ступеня, що охоплює весь мовний апарат та робить мову малозрозумілою. Ну, тут да. Не дай Бог попаде в полон, то нічого не скаже ворогам. Ну, звісно, розумова відсталість легкого ступеня. Ну, розумієте? Ну, я в шоці. А чому не призвати це? Пробачте, що я вже, ну, мене понесло, розумієте? Чому не призвати? У нас багато поліції. Ну, фіг з ним. Самі поліції, вони повинні порядок. Ну, їх теж можна почистити.
Є прокуратура, є налогова, є от ці всі там, ну, інші структури. А чого їх, не? Нельзя? Ну, от кому зараз надо просто охренительный налоговый аппарат? Щоб нас і так давить? Да йдіть ви в дупу, блін. І так хреново живем. У мене, наприклад, вчора, сьогодні 5 травня, а вчора субота. Людей було купа, а в мене каса 65 гривень. І з них я 60 віддав містове. Зашибись, да? Ну, така от фігня. Коротше, вибачте, понесло мене, ну це просто звездець. Ну, я в шоці. На цьому все. Всім вам ще раз дякую за перегляди. Якщо відео було цікавим, таке незвичайне, я не люблю про політику, я казав не буду, ну, але це просто звездець. Будем даунів в армію брати. Поставте йому вподобайку та підпишіться на мій нікчемний канал. А на цьому всім пока. А я пішов грати у свою кохану Mount & Blade. Все, до зустрічі.